Вівторок, четверте листопада. Час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Понад сто тридцять безпілотників різних типів та ракет росіяни запустили по Україні цієї ночі. Під прицілом ворога були Харківська, Чернігівська, Сумська, Одеська та Дніпропетровська області. Били по житлових будинках та критичній інфраструктурі. Є загиблі, поранені та значні руйнування. Більше про наслідки ворожого удару нам розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Руслано. Тяжка була ніч для Дніпропетровщини. Ворог вдарив по Миколаївській громаді Синельниківського району ракетою та Б П Л А. Там загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Ще вісім людей поранено, серед них двоє дітей. п'ятнадцятирічний хлопець лікуватиметься амбулаторно, п'ятирічна дівчинка і двоє дорослих ушпиталені у важкому стані. Зайнялися кафе, магазин, приватний будинок та авто. Побиті дванадцять осель. Наші кореспонденти наразі працюють на місці ворожої атаки. Детальніше про ситуацію розкажемо у наступних випусках новин. По Васильківській громаді росіяни поцілили кабом по мосту. Потрощені авто. Переправа частково зруйнована. У вирві застрягла автівка. Рух обмежено. По Нікопольщині били еф пі ві-дронами, артилерію та ер ес зе ве «Град». У райцентрі окупанти прицільно вдарили по швидкій, яка везла пацієнта до лікарні. Поранені троє медиків. Вони лікуватимуться вдома. Понівечено авто швидкої. По Павлограду поцілили безпілотником. Пошкоджена інфраструктура. Захищаючи небо, наші оборонці збили дев'ять ворожих Б П Л А. Окупанти масово атакували енергетичну та портову інфраструктуру Одещини. Унаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджено дорожні покриття, виробничі споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Загиблих і поранених немає. Близько четвертої ранку росіяни обстріляли один з населених пунктів Краснопільської громади на Сумщині. Виникли значні руйнування та масштабна пожежа в житловому секторі. Через загрозу повторних атак рятувальники не могли повноцінно працювати. Попередньо обійшлося без загиблих та поранених. Шахедами ворог поцілив по центральній частині міста Новгород-Сіверський на Чернігівщині. В ер ве а повідомили, що ворог вдарив по ринку та житловій забудові. На місці працюють екстрені служби. Обійшлося без загиблих та поранених. Шестеро поранених на Харківщині, серед них двоє рятувальників. Ворог масово атакував регіон безпілотниками. В селі Докучаєвське горіли два приватних будинки, газова труба та об'єкт цивільної інфраструктури. Один з російських дронів влучив в будівлю Роганської місцевої пожежної команди, завдавши значних пошкоджень пожежному депо та техніці. У селі Руська Лозова горів приватний будинок.
За добу окупанти шістсот шістдесят вісім разів обстріляли чотирнадцять населених пунктів Запорізької області, били з авіації, безпілотниками, ер ес зе ве та артилерією. Надійшло сорок два повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Загиблих та поранених немає. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні ракети «Іскандер-М», Ес триста та сто тридцять безпілотників різного типу. Відбиваючи повітряний напад, наші захисники неба збили дев'яносто два ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання ракет та тридцяти одного дрона на чотирнадцяти локаціях. Гаряче було і на Росії. Дрони атакували електропідстанцію Фроловська у Волгоградській області ер еф. Через неї проходить лінія п'ятсот кіловат Волзька-Східна, по якій передається потужність від Волзької ГЕС до Липецької, Рязанської, Московської областей. Безпілотники також уразили електропідстанцію Рильська в Курській області. Без світла залишилось понад шістнадцять тисяч абонентів. Поцілили також по паливно-мастильному підприємству, що у Нижньогородській області ер еф. Прогриміли вибухи і на нафтохімічному заводі у Башкортостані. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую, Віко. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Вікторія Вахрушина, наша кореспондентка з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. А ми продовжуємо. Російський удар по військових на Дніпропетровщині. Д Б Р почало розслідування, а В М С України підтвердили атаку по бійцях тридцятого корпусу морської піхоти. Серед загиблих і поранених є як цивільні, так і військові. У В М С додали, що певні посадові особи наразі відсторонені від займаних посад, а розслідування атаки триває. Зокрема, слідство перевіряє, чи на місці базування бійців дотримувались вимог безпеки під час повітряної тривоги. Нагадаємо, напередодні журналіст Т С Н Дмитро Святненко заявив, що під час цієї атаки загинув його брат, який знаходився на плацу, де проводили церемонію нагородження військових. Натомість у В М С зазначили, що в селі, де й стався удар, цитую, не розташовано жодного плацу. Досудове розслідування Д Б Р проводить за статтею «Недбале ставлення до військової служби». Вдруге, покинуті на призволяще квартири топить через діряву покрівлю, балки на горищі геть гнилі й можуть обвалитись будь-якої миті, а стіни в оселях пішли тріщинами. Так живуть у багатоквартирному будинку на проспекті Нігояна. І без того аварійний будинок вже двічі опинявся в епіцентрі російської атаки. Та з наслідками люди залишені сам на сам. І це напередодні зими. Не допомагають ані балансоутримувачі, ані міська влада. Чому? Далі матеріал Марка Ручки.
Комунальні проблеми буквально катастрофічні. Це нещасливий будинок на проспекті Нігояна, шістдесят сім. Двічі опинявся в епіцентрі російської атаки і двічі його жителі кинуті на призволяще балансоутримувачем і комунальниками.
Ми такі ж самі мешканці Дніпра, як і всі інші. І я взагалі не розумію, чому до нас таке ставлення.
Катерина показує свою квартиру, яка без перебільшення аварійна. Обвалилась стеля, відійшли стіни одразу у двох кімнатах.
Після двадцять шостого червня обвалився потолок взривною волною. Так, будемо робити.
Стіни, я так розумію, відходять.
Так, так.
А це вже сусідська квартира, правда, проблеми аналогічні.
После первого прилета.
Після першого прильоту тут почала текти покрівля. Завод обіцяв полагодити, утім, як обіцяли, нічого не зробили.
Это после первого прилета.
А це після першого прильоту дах пошкоджений. Ми задули піною, от там, де задуто, там повністю діра.
Там полностью дыра.
Вперше сам на сам із наслідками обстрілу жителі лишились у двадцять другому році. Тоді ворожа ракета влучила у взуттєву фабрику навпроти. Кілька місяців люди сиділи із вибитими вікнами, полущеними стінами та дахом.
Коли прийшли заміряти вікна, сказали, що наш будинок не відноситься до екології, де до міста, а відноситься до заводу Петровського. А завод Петровського теж віднікується.
Тільки після розголосу завод, як балансоутримувач, кажуть місцеві, зголосився забити вікна у під'їздах О С Б плитами та виділив шифер, щоб залатати покрівлю. Шибки у квартирах людям допомагали відновлювати волонтери. А вже в червні цього року ворог балістикою атакував сусідній житловий квартал, і по будинку пішли нові тріщини. Віконні рами у під'їзді щомиті можуть впасти, стіни пішли глибокими тріщинами, але найбільша проблема – потрощений дах майже у кожному під'їзді цього будинку.
Це, да, це вже з даху до сюди от дотекло.
І воно продовжує капати, да? Воно...
Звичайно, скільки буде йти дощ, скільки буде капати. Балки скоро теж згниють та впаде дах. Навіть, ну, я думаю, що, судячи з виду, це вже скоро.
З букетом невідкладних комунальних проблем жителі тепер сам на сам.
Ми зверталися е, і на завод, бо ми є на балансі отримувача, наш дім заводу. Завод сказав, що він банкрут, він нічого не може, нічого не буде робити.
Міськрада ж не в змозі допомогти жителям Дніпра із комунальними питаннями, бо цей будинок на балансі Дніпровського металургійного заводу.
Цей будинок не належить до комунальної власності, він знаходиться на балансі заводу, і ми такі не проти би зробити там якісь роботи, але поки він не перейде до нас на баланс, ми не можемо витрачати туди кошти.
Чому ж завод ігнорує прохання людей? Прес-служба Д М З на питання кореспондентів одинадцятого каналу не відповідає. Тож ми направили офіційний лист, чекаємо відповіді. Тим часом обурені люди нагадують, ще до початку російського вторгнення подавали документи, аби перейти на баланс міста. Утім, цей перехід триває роками.
Чому і які деталі затягують цей процес, пояснити просимо спеціалістів міськради. Поки ані Д М З, ані міськрада не квапляться із відповідями, люди із острахом чекають на перші морози. Якщо ж ситуація не матиме вирішення, адвокати радять судитись.
Відтак, якщо підприємство не робить якісь дії з житлом, то знову ж таки єдиний спосіб – це йти до суду, тому що е, житлові приміщення, вони повинні утримуватись у відповідному стані, е, і власником в тому числі. Є житловий кодекс, є знову ж таки кодекс про житлово-комунальні послуги.
Тільки у такий спосіб балансоутримувача можна змусити провести ремонт. Утім, оскільки такий варіант довготривалий і не обіцяє швидкого результату, люди шукають волонтерів, які погодяться допомогти з мінімальними запитами. Марко Ручка, Денис Елисавенко, новини одинадцятого каналу.
Побили за неіснуючий борг. У Кривому Розі судитимуть групу осіб, які погрожували підприємцю та вимагали в нього п'ятдесят тисяч доларів, які він нібито був винен. Організаторка, знайома потерпілого, яка залучила до справи ще трьох спільників. За її вказівкою вони й погрожували чоловікові, побили його та пошкодили авто. Тепер зловмисникам загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Підпалив автівку знайомої через сварку. У Кривому Розі слідчі повідомили про підозру сорокарічному чоловікові. Між палієм та тридцятип'ятирічною жінкою виникла словесна перепалка. Не знайшовши аргументів, чоловік облив машину потерпілої бензином зовні й всередині, після чого підпалив. Зловмисника затримали, він під вартою. А цей конфлікт ледь не скінчився вбивством. На Синельниківщині працівники карного розшуку затримали чоловіка, який вистрелив в голову своїй знайомій. Між зловмисником та потерпілою виникла суперечка на її подвір'ї. Чоловік так розлютився, що дістав зброю і вистрілив. Одна з куль влучила жінці в голову. Її госпіталізували у важкому стані. Оперативники розшукали стрілка, вилучили в нього зброю та затримали. Продовження воєнного стану, нові правила отримання відсрочок та заборона на риболовлю. У листопаді на українців чекає низка змін. Про основні нововведення в дайджесті розкаже наша Катерина Нічик.
Воєнний стан і загальна мобілізація офіційно продовжені. Відповідні закони ухвалила Верховна Рада. Новий термін дії до третього лютого дві тисячі двадцять шостого. Це означає, що всі норми, пов'язані з мобілізаційним обліком, призовом та відстрочками, залишаються чинними.
Між тим, від першого листопада Т Ц К припиняє приймати заяви та документи на оформлення відстрочки від громадян. Тепер зробити це можна лише двома способами – онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або офлайн у ЦНАПі. Водночас паперова довідка про відстрочку скасовується. Єдиним підтвердженням стає електронний військово-обліковий документ у «Резерв Плюс». Його паперову копію можна видрукувати з «Резерв Плюс», Дії та отримати у ЦНАПі чи Т Ц К.
Нові правила оформлення і продовження відстрочок роблять процес максимально прозорим. Водночас ми прибираємо зайві папери та звернення, щоб Т Ц К могли зосередитись на завданнях мобілізації. Понад шістсот тисяч відстрочок продовжаться без додаткових дій громадян і черг у територіальних центрах.
Чоловіків, які перебувають у розшуку Т Ц К, тепер можна бронювати. Відповідний закон підписав президент Зеленський. Він стосується військовозобов'язаних працівників критично важливих та оборонних підприємств, у яких немає або неправильно оформлені військово-облікові документи. Бронювання діятиме сорок п'ять днів і не більше одного разу на рік. Військовослужбовцям, які повернулися додому із російського полону, виплачуватимуть кошти на лікування. Виплати військовополоненим становитимуть п'ятдесят тисяч гривень на місяць на весь період реабілітації. Наразі виплати були лише для бійців, які отримали під час полону травми та поранення. Новий закон поширює цю підтримку і на військових, які отримали або загострили тяжкі захворювання у умовах полону. Однак, якщо ж військовослужбовця підозрюють у скоєнні злочинів, цю допомогу йому надавати не будуть. Рибалити не можна. Від першого листопада в Україні заборонено відловлювати рибу у зимувальних ямах. Обмеження діятиме до нересту у весняно-літній період. Воно стосується і любительського, і промислового вилову. Водночас за межами зимувальних ям із дотриманням усіх правил риболовлею займатися можна. На кожного рибалку дозволено не більше семи гачків. Від першого листопада у Польщі завершується державна програма безоплатного житла та харчування для українських біженців, яка діяла понад три роки. Відтепер безоплатне проживання залишиться лише для вразливих категорій громадян – пенсіонерів, людей з інвалідністю середнього чи тяжкого ступеню та багатодітних родин. Решта біженців тепер мають оплачувати проживання самостійно. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Дніпрянки здобули медалі на чемпіонаті Європи з боксу у Чорногорії. Так, Тетяна Звенигородська виборола друге місце в категорії шістдесят три кілограми, а Софія Кучерук – третє місце в категорії вісімдесят кілограмів. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.